Який він ідеальний працівник Incrypted?
Слухай, ну так виявляється, що е, у людини так склалося, що якщо в нього є якісь відносини серйозні, там дружина або дружина і діти, то вони більш адекватні, тому що вони розуміють, ну, для чого вони працюють, і нема там якихось вітру в голові, вони розуміють, що треба працювати, заробляти гроші. По віку, до речі, у нас е, середній вік дуже маленький, якось нам везе, що всі люди, які адекватні, вони там років на десять-двадцять молодше мене.
О.
Е, у нас, е, да, був чувак, який е, вів весь Телеграм, йому було двадцять років. Такі, знаєш, е, більш загальнолюдські психологічні штуки. Тобто, якщо е, людина є там, ну я люблю психологію, якщо людина є там жертва і творець. Тобто жертва, вона каже, що всі навкруги винні, там щось не виходить, тому що той козьол, той ще щось, там ринок полетів. А людина-творець, вона сама відповідає за те, що вона робить, вона сама може собі планувати свої дії, тобто не треба постійно мікро цей менеджмент робити. Тобто у нас є е, стратегічні коли раз на квартал, коли людина собі ставить завдання, що їй робити, і потім кожну неділю є зідзвони по напрямкам. Тобто каже, я оце зробив, оце планую зробити, мені треба отака там допомога і все. Тобто така більш загальнолюдська штука, мабуть.